Це є добра новина не лише для нас, істориків, але загалом для творення спільного простору, для обміну знаків часу. Чим є наша історична програма і в чому її унікальність? Унікальність насамперед тому, що ми одні з небагатьох, які реформували наше уявлення про наше минуле, про нашу історію. Ми змінюємо уявлення про те, що таке є історія. Ми є частиною ширшої європейської цивілізації і, власне, наша програма мала би наголошувати на ці моменти.
Ми стартуємо унікальну програму управління неприбутковими організаціями. Кращі викладачі топ-бізнес-шкіл України відкриють для вас інноваційні підходи ефективного менеджменту, навики, як побудувати дієву та впливову організацію, приховані можливості залучення нових ресурсів. Ми горді, що випускники нашої програми отримують міцний фундамент і вже сьогодні пишуть свої історії успіху.
В школі біоетики ми будемо творити культуру життя, яка буде відповідати на сучасні виклики, які стоять перед суспільством, пошанування гідності людського життя від моменту зачаття до природньої смерті, гуманізація медицини. Викладачами в школі біоетики є викладачі з Італії, з Австрії, з Бельгії, з Німеччини, з Канади і з України. Тому кожен з вас, хто цікавиться питаннями біоетики, може стати учасником нашої школи.
В цьому корпусі у нас буде дві нових програми. Це професійна програма магістерського рівня управління технологіями, а також професійна програма магістерського рівня з інновацій та підприємництва. Саме при цій програмі буде працювати лабораторія ідей, в якій зможуть учасники розробляти, вдосконалювати та впроваджувати свої інноваційні проекти.
Це той сакральний простір, який ми будемо пробувати спільно творити.
Творити атмосферу спілкування з найкращими викладачами, знайомитися між собою і відповідні знання, які здобуватимуть тут, нести в сучасне суспільство.
В цьому унікальному приміщенні буде достатньо простору для спілкування, для створення нових проривних ідей і для знаходження тих людей, які можуть підтримати тебе в їх реалізації.
Запрошуємо вас до нового будинку, будинку, який має справді об'єднувати тих всіх, які для науки, які для церкви, які для суспільства хочуть щось доброго зробити. Отже ж, запрошуємо вас до, до нього, бути в ньому, працювати в ньому, щоб ви могли разом спільно щось доброго, ефективного, радісного для церкви і для суспільства зробити.